В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перший день дев'ятниці. Квіти Святої Терези. Я завжди чудово пам'ятатиму своє перше причастя. Гарна книжечка, прекрасно написана, підготувала мене до нього, мабуть, крок за кроком. І хоча я вже давно думала про своє перше причастя, мені довелося підігріти свій запал, а серце наповнити свіжо зірваними квітами. Так я щоденно робила багато жертв і актів милосердя, які ставали квітами. Деякі були фіалками і трояндами, інші – волошками, маргаритками та незабудками. Я хотіла вистелити своє серце для Ісуса усіма квітами на землі. Я була малою і слабкою, тому Бог нахилився до мене, повчав про таємниці своєї любові. Господь був для мене завжди співчутливим і повним солодкості, повільним до кари і повним милосердя. Не оминай жодної нагоди складати малі жертви, дарувати усмішку чи добре слово. Будь вірним у малому і роби це з любов'ю. Молитва. Свята Терезо, ти глибоко вірила у Боже провидіння, а Бог був для тебе передусім випередж... випереджувальною любов'ю, завжди співчутливою і повною милосердя, любов'ю, яка постійно виходить назустріч людині. Ти вірила, що долі усіх створінь спочивають у руках доброго Отця, який має серце гарячіше, ніж серця матерів, сформованих ним. Випроси всім нам у Бога живу віру. Передусім просимо за дітей і молодь, щоб батьки і оточення переказували їм, як твої батьки тобі, однозначне свідчення віри. Просимо тебе, випрошуй для підростаючої молоді благодать обдумувати, омолити і вибрати віру у Бога. А всім, за кого ми молимось, вірність Божому законові. Нехай усі, як ти, довірять себе, все і усіх, батьківським рукам Бога Отця.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.